Остапе, часто ми починаємо, і часто я в наших студіях першим слово даю вам. Сьогодні особливий привід, тому що я пам'ятаю нашу минулотижневу програму, і ви тоді насправді передбачили те, що відбулося вчора.
Mm.
Ви сказали про те, що за великим рахунком Російська Федерація програла спеціальну військову операцію, як вони її називають. Але далі може бути гірше. Що думаєте зараз?
<laughs> От не готовий з цього починати, тому що насправді, е, ну, та це було очевидно, мені здається, навіть всі тут зібрані люди, включно з тими, які за кадром, вони бачили цю ганебну і, ну, власне, дуже явну поразку. І там не треба було, напевно, бути якимось, не знаю, дуже прозірливим аналітиком, щоб це констатувати. І, е, ну, ось вона відбулась. Мені здається, що ми в дві тисячі двадцять другому році вже можемо перегортати сторінку так званої спецоперації, поставити на ній великий штамп «продули», ну, ворогам нашим. І все, і це констатація того проміжного результату, який ми маємо за собою зафіксувати. І це для нас такий добрий трамплін до цієї наступної перемоги чи візії перемоги, хто як це буде для себе визначати. І якраз вчорашня подія, з якої ви розпочали, а це, ну, це насправді це те, чим буде наснажуватися Україна якраз в цю тяжку осінь дві тисячі двадцять другого, ось друга половина року. І я якраз хочу зловити цей момент теж, бо стою на позиції, що смакувати і наснажуватися такими мотиваційними речами в нашу, в нашому випадку просто необхідно. І цього не треба соромитися. Я теж розчульно, на якомусь такому ейфорійно навіть піднесеному рівні сприйняв все те, що я вчора побачив. І я, можливо, зараз не хочу на старті говорити про якісь такі прагматичні речі, пов'язані з поверненням азовців, з, з цією перегорнутою сторінкою, яка, здавалось би, не має в собі надії, чи навіть натяку на надії. Можливо, я, я потім це скажу, бо на старті я би не хотів про це казати. Я лише хочу сказати, що не завжди кожне пекло вважається бездонним, допоки ось не стається щось чудоподібне, і ми це справді бачили. Я взагалі все те, що я побачив, прирівнюю до повернення з потойбіччя. Це якесь таке повернення з мороку на зону світла, і це дає велику надію якраз тому світлу, е, додає отого переможного. І тільки одне небо, хто не знає, в що вірить з них, але лише одне небо знає, що вони пережили. Я би хотів зараз просто ну, от, якось захистити їхню людяність, тому що ми наділяємо наших воїнів якимись такими кіборговими, якимись мало не роботизованими рисами, а це ж люди живі. І я думаю, що їх треба зараз трошки лишити в спокої. Те, що вони вже для нас є сакралізовані постаті новітнього українського героїчного пантеону, це вже всім зрозуміло, але зараз вони, напевно, мали би побути наодинці з собою, своїми рідними, своїми коханими, близькими. А вже пізніше будемо говорити про всі якісь політичні моменти, які вони собою символізують, тому що до нас повернулися єдині свідки найтаємнішого епізоду російсько-української війни під назвою Маріуполь. І лише в їхніх устах, в тих людей, яких ви зараз бачите на екрані, лежить справжня правда про те, що це все було. Я вважаю, що лише вони мають право визначати, що говорити і чи говорити. Я припускаю, що вони, можливо, і не захочуть це нічого сказати. Можливо, Україна ніколи і не дізнається, що це було. Я до цього себе готую, тому що країна наша не є країною правд. Вона дуже багато років прожила без багатьох правд. Вона, в принципі, може прожити і без цієї. Мені здається, що їм треба дати право самим для себе визначити, чи готові вони коли-небудь будуть от сказати ту голу правду, яка, можливо, навіть і обтяжить наш човен і корабель, але правда є завжди правда, вона завжди є силою. Чи ні? Ось для мене поки що це питання їхнього внутрішнього вибору, тому що вони мають право самі для себе визначати після всього, що вони прожили. Звичайно, як громадяни, як громадянин я би хотів все почути. А, але підозрюю, що, можливо, ми ніколи і не почуємо. Давайте дамо їм просто час відчути себе людьми, а не бранцями. А там далі, я думаю, вже вони для себе визначать, чи країна щось дізнається більше. Я поки що цим обмежуся, бо ну, не відчуваю зараз дочасним от, затягувати цю тему в якісь політичні диспути.
Головне, що
Це настільки животрепетно людська тема, що тут вже краще попустити на другий і третій план усі там, всі поточні теми, які звідси.
Остап Дроздов.
А я коли наш знаний дипломат Павло Клімкін говорив, я згадував, як от минулого тижня, я думаю, що всі теж тут присутні, кепкували з тої фотографії Самарканду, де Ердоган такий, такий головний на районі сидів, а тут десь там на гальорці серед диктаторів, на гальорці диктаторів сидів десь там посередині такий, такий мізерний, такий вже не альфа-самцевий, а такий, і вже навіть не самцевий, а якийсь такий напів, напівкастрований, такий вже якийсь там російський лідер, якийсь там так сидів. Ми так з того кіпкували. А насправді поза тим ця символіка теж проглядається в цій е, світлині, бо фактично е, ми ж повинні розуміти феномен Росії поля і, і це могуття таке роздуте, квазімогуття триста років будувалося на, на тому, що для Європи Росія завжди продавала ось таку окультурену ординську небезпеку, з якою треба було культурно якось комунікувати. А для Азії Росія була якраз Заходом. І для Азії вона була чимось, що було трампліном, таким, такою преамбулою в європейський цивілізований світ, бо Азія далеко від Європи географічно. І от Росія завжди продавала в обидві, в обидва боки, вона передавала оту свою якусь таку пограничність. Це була така для Європи Азія, а для Азії Європа. Тепер це так, оце якраз це, власне, це фото. Тепер це є глобальний самітник. І зараз Росія – це є ізгой. Це є світовий ізгой, і на районі тепер Росія – це той, хто на параші фактично. І Раша дуже гарно.
Тут цікаво, де, де глава К Н Р сидить.
Дуже... Ну, я, тут його нема, він якраз не прийшов тут, глава ка ен ер. І дуже добре, що він не прийшов на ту вечерю.
Може, він з того боку.
Якраз його, якраз, якраз, якраз оце все, що Раша гарно римується з, з поганим е, таким зеківським словом, воно означає дійсно це глобальне ізгойство.
Бориса
І саме тому, на превеликий жаль, ми е, говоримо про небезпеки ядерного характеру якраз через ізгойство. Якраз через те, що от я пам'ятаю, минулого тижня я в цій студії цю так, формулу запропонував, я побачив, що вона так пішла, пішла в дискурс, що логіка «я не можу завоювати, але можу знищити», зараз відкриває, власне, для Росії оцю другу фазу якогось внутрішнього безпреділу, коли ізгой затюканий е, і вже не рукоподаваємий, фактично до цього йде, в нього зникає чим побільше, і тоді зникає будь-яких, будь-які е, там мотивації чіплятися за світовий порядок, за якісь правила і так далі. Тому, власне, і тому це все і небезпечно. Я коли про це думаю, то я якось це те вже казав, і зараз те саме повторюю. Ну, В мені спрацьовує здоровий фаталізм в дуже правильному сенсі того слова. Но який сенс перейматися тим, що може бути чи не бути? Я вважаю, що це є тема ядерного протистояння лише актуальною, і це є рівень хмародерів, це є рівень світових хмародерів, це рівень світового ядерного клубу, який має протокол дій на випадок таких. Ми, ми тут просто є, ось, ну, на превеликий жаль, полігон для тої теми, але я, я би це віддав цю тему просто в розуміння того, що ніхто в той час, поки хтось там брязкає ядер, ядерними боєголовками, ніхто не їсть гамбургер, ніхто не курить бамбук, і розумні люди, які цінують ту планету, на якій вони ще хочуть жити, заробляти гроші, думають і мають певні противаги, які, я думаю, і озвучені йому, навіть в статусі ізгоя. Тому от я би з такого фаталістичного погляду би якось це попустив і, і, ну, і, і, і сильно не, ну, не, якби не, не розганяв би якийсь ажіотаж. А стосовно мобілізації, я би теж два слова сказав, бо про це, про це я теж думаю, бо це новий фактор в, у війні, який буде мати в найближчій перспективі все ж таки певний вплив. Бо ця мобілізація часткова, не часткова, то вже як вони проведуть, це є розвіртуал війни для росіян, які є віртуальним народом, в принципі.
Та вони не дуже добре великі, але перелякають росіян сильно.
Це спільнота, яка базується на зомбі-віртуальних парадигмах.
Так.
І їм не зрозуміло вийти з стану такого зручного фотелю, де вони можуть спостерігати за війною через телевізор, в безпосередній світ, де війна буде їх стосуватися.
Так, все, ну, всі, всі ходи йдуть.
І це насправді прекрасний, прекрасне харакірі. І ми повинні розуміти оцю сутінки російської душі, яка полягає дуже е, прості речі. Звідки взагалі оці великі відсотки, ми ж часто себе запитуємо, звідки ці захмарні відсотки підтримки влади, підтримки Putin, сімдесят-вісімдесят відсотків, оця одноосібна диктатурність і так далі. А це якраз в тому і полягає формула оцієї підтримки. Там все їхнє російське зомбі-суспільство завжди підтримує і любить государя взамін за безпеку. На тому базується їхній суспільний договір. Вони люблять все делегувати наверх. Ми тебе любимо, ми тебе беззастережно підтримуємо. Ось вісімдесят відсотків підтримки, дев'яносто відсотків, але ми в безпеці. Ми сильна держава, у нас друга армія в світі і так далі. Тепер це насправді лускає. І людина, яка беззастережно підтримала, а це ж дебіли, які не можуть простягнути логіку між своєю підтримкою війни і тепер мобілізацію. Вони тільки тепер починають це доганяти.
Остапе, даруйте, але крім безпеки, щоб не втратилась думка, є ще один дуже великий фактор московитів – це величие.
Вони...
Оце, оце
Да.
Ну, от я про це і кажу, що друга армія світу, ми великі, ми імперія і так.
їхнє... Так, ми найбільші, ми найкращі, ми найсильніші.
І от, власне, коли приходить діло тобі це довести не з позиції аноніма, а коли персоні-, персонально від тебе вимагається участь у ілюзорних, це Пугачова написала правильно, як би хто не казав, там ми сміємося, але Пугачова правильно, ілюзорні цілі. От просто це лягло на російське розуміння. І тепер дуже багатьох тих людей, які підтримували беззастережно государя взамін, що він все їм порішає, перемоги у всіх кутках світу, для них тепер виникне питання, за що ж ми тоді його любили і підтримували. І це прекрасно, це початок кінця отої так званої внутрішньої єдиності, і це, ну, буде мати достатньо поворотну. Я не беруся це судити в якихось відрізках часу, але насправді це буде мати достатньо поворотне значення, тому що розвіртуал війни – це є те, що вони не готові робити. І, і це прекрасно, і дай Бог їм взагалі штурмувати всі монгольські кордони, і, і узбекистанські, і які хай собі ці Яндекс-пробки будуть на всіх тих їхніх периферіях ка пе пе. Ми повинні цьому тільки аплодувати. І це серйозний, це серйозний чинник, який буде міняти все ж таки середину, середину Росії. І мені це дуже подобається, відверто. Я стосовно Росії, от мені здається, теж світ розуміє, що вони, цей ворог є не стільки сильний, скільки довгий. Не стільки сильний, скільки громісткий. Не стільки сильний, скільки живучий. І це трошки міняє, якби, підходи. Тобто це займає, це розчленування монстра займає довше часу, але, але а це аж не таке щось неможливе. І от коли пан Клімкін, я якраз це хотів на це зреагувати, забув, він сказав про завдання для двадцять першого сторіччя, так? Що мені здається, що двадцять перше сторіччя якраз буде віддане ось розчленуванню цього монстра. Тому що вже всі зрозуміли, що це не в Putin, не в якомусь там гібоні чи орангутангу з ядерною ракетою там справа, а справа в Росії як феномені, яка буде продукувати Putin номер два, номер три, номер п'ять. І тому якраз завдання двадцять першого сторіччя, воно лише зараз почалось.
Століття не починаються календарно з нульового року. Століття починаються з переломних тектонічних зсувів. Ми зараз започатковуємо двадцять перше століття. І воно буде віддане розчленуванню цього монстра як єдиному виклику, як єдиній причині всіх світових лих. І якраз, мені здається, це, це і ми, власне, є, та навіть не учасники, ми фактично ініціатори цього процесу.
І ми учасники того процесу. Так.
Це є абсолютно історичний, історичний момент. І, знаєте, просто зрозуміли, що дракону не можна нігтики підстригати. Його треба, власне, розчленовувати. Це буде займатися, власне, світові гравці. На це піде це століття.
Росія буде поділена.
Але це якраз є кінцевий пункт отої переможної світової е, геополітики. На мій погляд. Теж дозволю собі пофантазувати, бо в нас вже така фаза розмови, де ми собі вже е, е, розчленували всіх, е, собі вже поділили шкуру ведмедя, і то, і той ведмідь в нас єдиний на планеті, це тільки російський ведмідь, його шкуру треба ділити.
Підтримую повністю.
Ну, насправді, дійсно, мені здається, що різнолідерність і багатолідерність майбутнього світу, вона вже виокремлюється за регіональною ознакою. І дійсно, тюркомовний і, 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 і отой тюркський світ має своє лідерство у вигляді Туреччини. Росія програла Азію повністю.
Так.
Росії на Азії більше нема. Там Китай гегемон.
Так. Її немає, і в Європі немає.
І, і в, май... і в Європі це тільки виклик.
Putin розвалив Росію.
Тому Росія залишається, я кажу, і ізгоєм, а е, дуже в майбутньому якомусь там Китай буде мати свій кордон до Уралу фактично. І майбутнім викликом для західного світу буде навіть не Росія, яка буде, я думаю, ядерно демілітаризована до того часу, а власне наближення географічне Китаю фактично до Уралу. Але нам про це думати не треба, нам треба займатися своїм.
Да.
І насправді я, якщо це вже так останнє, дійсно, вже наприкінцеві слова, то я в тому всьому контексті, що Putin от піднімає ставки, і це постійно лунає як така доконана констатація, мені здається, що це якраз і є той момент, який і наближає от ту перемогу.
Угу.
Тому що кожне підняття ставок приближає кінець гри.
Так, так.
І неможливо банкувати постійно. Це вже є наприкінцеві ходи. Хто займається азартними іграми, той знає, що це є наприкінцеві козирні ходи. Тому, о, тому власне.
Якщо росіяни не повстануть, то їм кінець.
І, ну, і я, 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 власне, це хочу сказати. І тим, що він піднімає ставки, він фактично переводить війну з війни армій до війни націй.
Так.
І це інша розмова, це наше, це наша, це наше поле, м'яч на нашому полі. Тому що у війні армій може програти слабша мілітарно сторона, за якою правда. І тому стаються несправедливі анексії, несправедливі окупації, несправедливі загарбання і так далі. А от, власне, у війні націй працюють зовсім інші, інші відчуття. Там же працює оце, що писав коли Шевченко, за нас правда, за нас слава і воля святая. Це речі, які є мотиваційні. В росіян немає жодної мотивації здохнути за Росію не в Росії. Для росіян, які працювали в офісах і дивилися по телеку за війною. Тому на полі оцьому війни націй Україна беззастережно є повністю першим номером. Ми є, власне, та мотиваційна сторона, яка вже всім довела, що, власне, для нас екзистенційність війни почалася двадцять четвертого лютого, а не з проголошенням якоїсь там мобілізації. І тому це для нас є та новина, що, ну, шансів там немає абсолютно. В Росії якраз у війні армій були шанси. У війні націй вона не має жодних шансів. Абсолютно.